Рідний край, свобода. Все це було відібране і в Тараса Шевченка. Але він, хоча й був простим солдатом, залишився гідним звання людини. І, може, саме за це, за цю духовну вищість, так ненавиділи його одурілі від безділля й пиятики господа офіцери.
По каналу речки плыли две дощечки. Футыноты, футыноты, плыли две дощечки.
Нет, нет, нет. Давай.
Коврики на коврики, шатрики на шатрики, коврики на коврики, шатрики на шатрики.
Как скучно.
Скучно, господа, да.
Ей, денщик! А ну, поклич сюди рядового Шевченка.
Навіщо він тобі?
Для потіхи? Ти знаєш, я йду. Він честь віддав і знов сів. Щось читає. Рядовий солдат, а як капітан. Професор.
Напоїмо, а потім у скобу рапорт напише. З'явився перед офіцерами у п'яному состоянні.
Денщик, бач про Шевченка.
Так точно, ваше високоблагородіє.
Ми з ним тут почитаємо.
А, це точно. А, женщини з'явились.
Які там женщини? Це ж киргизки.
Киргизки не киргизки, а в спідницях. Ну, що порадиш?
Один руб хліб, два руб суха риба, три руб яблука.
4 руб ти.
Ні-ні, один руб хліб, два руб суха риба.
Давай, давай.
Скоро пішли халуп.
Стоп, голубушки.
4 руб.
Ні, більш не хану.
5 руб.
Сюда.
Ваше високоблагородіє! Нехай Шевченко тут!
Денщик не пускає.
О, Тарас! Салам алейкум, Тарас!
Алейкум салям, мати, алейкум салям.
Рядовий Шевченко, ти на гауптвахту хочеш? Віддай спочатку честь господам офіцерам.
Як ти смієш до них вітати?
Я шаную кожну матір.
О, професор!
Слухай, Шевченко, а яку ти тепер книжку читаєш?
Естетику Лібельта.
Естетику. А для чого ти читаєш?
Чи ти думаєш повернутися додому з цих киргизьких степів?
Гете сказав, що надією живуть нікчемні голови. Люблю Гете, але тут і він помилився.
Непогано сказано, як на рядового. Випий же з нами за високі думки. Ти ще наливай.
Ей, ви стій!
А два.
За вас, професор Шевченко, зараз випивати буде.
Ну, професор, бери і нашу мудрість.
Дякую за почесть, але я не дуже здоровий.
Я, ти відмовляєшся випити з господами офіцерами?
Бери, повільєм з силою.
Брось його. Ось є цікавіша забава.
Рятуйте! Вона ж калічна! Іван, змилуйтесь!
Розторгую. Перестань. Ти трохи випив, комендант за це не пожалів.
Перепий! Не візьмеш? Сам напишу рапорт у школу, що рядовий ображає господ офіцерів.
Я сказав, я не здоровий.
А для чого тобі здоров'я? Щоб продовжувати українську крамолу? Проти царя батюшки?
Немає вогню без полум'я.
Не понимаю. А ти за Хмельницького чи за Мазепу?
Тут я за оцю перелякану жінку.
А ти кому вибираєш?
Дозвольте сказати, панове офіцери.
Батальйон смирно! Професор говорити буде.
Але перш за все відпустіть тих жінок.
Ладно, відпустіть їх.
Послухаємо, що буде казати пан професор.
Відпустіть їх.
Ідіть геть!
І мовчать! Так за що ж ти вип'єш з нами, рядовий Шевченко?
Я вип'ю за жінку. Так! За жінку матір. За ту матір, що, колисаючи, співала, свою журбу переливала. За ту матір, що співала її Боттічеллі відспівав. І за ту, що породила великі уми людства. Вип'ю і за ту матір, що породила і вас, панове офіцери армії російської. Спала ночами, годувала вас і мріяла про синів героїв. Я вип'ю за здоров'я тих матерів, які гинуть з журби, що їхні сини обернулися в п'яний непотріб, у патентованих поганців, у нелюдів, нехристів, які, забувши про Бога і батьків, стали бездушними розпинателями всього людського. Ви ж маєте матір, ваше високоблагородіє. Чому ви мовчите? Вона померла? Ні. Вона жива, поки ви живий. Вона живе з роду в рід. Десь тепер ваша мати на вечірній молитві. Дайте ж їй спокійно помолитись, коли самі того недостойні. А ви, воїни, що нападаєте на беззахисну казахську дівчину, вона і так нещаслива. Вона німа, як німий її народ. Так згадайте ж про ваших матерів, панове офіцери, коли самі того недостойні.
Я вип'ю за святе здоров'я щасливих і нещасливих матерів наших. Дитиною я втратив рідну матір. Ви хотіли зневажити тут тих казахських жінок, мене, пам'ять моєї тружениці матері. Ні, господа, ви зневажили тільки себе.